Не бійтеся своєї темряви, розкажіть про неї Богу. Як ми псуємо собі життя деструктивними думками? Що робити, коли минуле заважає жити сьогодні? Про важливість гармонії та миру в житті говорить психотерапевт Ірін Арутюнян. У кожної людини своє уявлення про щастя, але в цілому це коли людина має мир у серці. Політика, війна, проблеми та постійні думки про це поступово руйнують особу із середини. Варто усвідомити, що ці явища є частиною нашого життя. Буває так, що все виходить не так, як ми плануємо. В таких випадках людина часто втрачає спокій, зробивши свої плани Богом, який заполонив усе серце, розповідає Ірін Арутюнян. Важливо в душі визнавати перед Богом, що я слабкий та йду не в тому напрямку. Часто людина вмикає інтернет та шукає відповіді ззовні, а все, що потрібно в такий момент, це почути Бога в собі. Коли людина спокійно переживає тяжкі часи та не панікує, а піклується про себе, ближнього, то має більше шансів вижити. Не бійтеся своєї темряви, розмовляйте з Богом, щоб Він просвітив її. Сповідь – це найцінніша із форм терапії, якщо її правильно робити. Дуже важливо бути щирим на сповіді. Темрява руйнує душевну гармонію особи, а коли ми про неї говоримо, вона зникає, адже світло проганяє темряву. Коли ви будете перебувати в мирі, то увесь світ буде в гармонії з вами і не буде війни всередині вас. Ви будете вільними, а не рабами. Сам Христос каже: «Я прийшов зробити вас вільними».